Всім привіт! Сьогодні у нас очередна серія по Total War три державі. Ну що ж, продовжуємо. Е, в минулих серіях ми дозакінчили завоювання цієї території, цього регіону, так скажемо. І в цій серії, скоріш за все, ми підемо завоювати племена.
Обсудим условия.
Е, ніяких условій не буде. Ну, точніше, умов. Е, подивимося на то, як вам сподобається ця настройка мікрофону, я трішки її підналаштував. Б-, е, запомніть, це все ще буде мінятися, тому що мікрофон я настраюю паралельно кожному проходженню, кожному моєму голосу і тому подібне. Тому що трішки з кожним днем я чуть-чуть міняюся. А в цій серії будемо, скоріш за все, підготовувати армію для нападу на оці території.
Закрыта хитрость.
М, ну, в принципі, можна вже і на імперію Хань нападати, хоча тут а, і імперії Хань вже й немає біля мене.
Я всегда рад друзьям.
Ой, велике дякую. Ти зі мною в доволі чудових відносинах, но ти сильніше мене, тому з тобою війну я не хотів би розпочинати. Е, моїм васалом він ніколи не стане. От його васалом можна було б стати, але е, віддавати гроші, плюс у мене ще й приріст такий великий. Тому я б не хотів би це робити. Е, зробити фракцію васалом Менхо, він слабий. Там, значить, в нього якийсь один тільки регіончик є його. Це все, що я йому даю, це гарантію автономії, тобто я її заанексити не зможу.
Обсудим условия.
А такий васал може ще втягнути в якусь війну, тому я через васалів рідко відіграю.
Будьте упорными.
А, я колись пробував вже відігрувати через васалів, мені не дуже сподобалося. Так, по ідеї я міг би набрати лазурних драконів. Вообще, вообще кожному із генералів лазурних драконів понабирати, і було б все чудово. Пу-пу-пу-пу-пу, тому що вони можуть виставити стіну, ко-, стіну списів, і тоді буде все чудово. А, ну і ще ж вони там луками стріляють, тому давайте я їх тупо понабираю. Плюс у мене такий я уші бідний. А, кінота...
Чтобы реагировать решительно.
Є в мене імперська кінота? Ні, імперської кіноти в мене немає. Е, візьмемо цих. Вони, по ідеї, повинні бути більш краще. Візьмемо тобі тек. Блін, жалко, звісно, замінювати, но ладно. Ще арбалетчиків, давайте йому арбалетчиків натикаємо. Звісно, як це воно тут? Трибушет ми візьмемо. Але сюди ми накинемо арбалетчиків йому.
Так, у вас ми також заміняємо. Ну і вже приріст не такий уже й великий. Ну, то таке. То не суттєво, то можна легко і накопити знову. Вони тут всі друг другом довольні в цій армії, ну.
Избавьтесь от сомнений.
Щось це не любить тебе, людає, да? Ну ладно. Так і буде тоді. Розширити столицю я не можу, в мене не вистачає грошей. Ну тоді давайте побудуємо школу. Ще ні, давайте не школу, а... Будинок адміністрації. Давайте тоді побудуємо. Я думаю, нормально. Так. Я ще так подумав, ми, напевно, ще... Ми. Я розпочну проходження в Crusaders Kings три. М-м, вернуся в Хойку. І, і, і... Ну, не знаю, ще якісь стратегії також попідбираю. Може, якусь українську стратегію знайду, тож спробую пограти. І будемо вже відштовхуватися від них. Тому що Total War, ну, така довговата стратегія.
Вперед!
Бистро закінчити в неї грати не вдасться. Так, чекайте, це у нас один генерал, генерал з, з цими. Ой, стража з списами, але все рівно якось не то щось. Лучники. Шки арбалетчики, да. Це називається, я давно грав, я вже і не пам'ятаю, що я тут робив. Ну, ладно, в принципі, на цьому ми зійдемося, я так думаю. Так, находчивість, да? Це ти у нас управляючий. Ні, ну давайте то так от. В принципі, можна зроби, зробити так, кожного управляючого наняти в армію, потім накинути йому величезну армію, зняти його з должності генерала і закинути його в командуючих. І тоді город, під яке, яким він командує, буде допол- доповнительно ще оснащений його армією. Тому вигоди тут, в принципі, є яка-не-яка.
Китай — это народ, а не угнетающий его воин. Хочу знать, что произошло, пока меня не было.
Нічого цікавого. Вона доволі...
Заканчивай с этим.
А ні, вона зараз слабка. Приєднатися до правого діла, але, як я знаю, це стати васалом жовтих пов'язок. Так, ну ви вже восстановлені, в принципі, вас можна послати вже. Та блін, мікропіксель треба вилавлювати.
Будьте неподкупны!
Предавайся размышлениям.
Нам нужен отдых.
Ось, все, два кроки. Якраз за цей крок вони восстановляться і все буде чудово. Так, якщо що, шарушання, то я мікрофона поправляю. То інколи він буває мішає і тому подібне. Ай, та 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 та. Що це мені прийшло? Чекайте. Фракція знищена. Приближається торговець. В наступному сезоні, да? Для цього мені треба, щоб золото в казні було, да? Ой, щось зменшилося. Ну, армія же ж поновилася, да, в принципі, тут логічно. Так, кінота в нас є. М-м, ну да, два відряди повинно хватити би.
На марше.
Ну, звісно, мені може заявити, що я тут щось не то роблю і тому подібне.
Выступаем!
Але нічого страшного. Треба колонізувати племена, тому що в майбутньому вони можуть чинити якусь загрозу. З ними договоритися про мир доволі тяжко. А от якщо їх взяти колонізувати, то цікавих генералів можна отримати собі під командування. Купити екзотичне створіння, да. Створіння, боже, таке сказав слово.
Похоже, мне вновь пора на войну.
Странно. Да-да-да, киш-киш. Чекай, я тобі можу дати
Ради гармонии.
вмісто коня слона, да-да-да-да. Ти ж слабкий, по ідеї. І воювати ти... Ну, і меча тобі, по ідеї, не надо. Тому давай тобі слона видамо. Ще чуть-чуть я, я доволі часто забуваюся то, як, як іменно треба від слона відігрувати і тому подібне. Давай тобі меча видамо. Е, і коня видамо более, більш кращого. Так, що у вас по... Ну, в тебе слон.
Пусть мудрость течет.
Да-да-да. Давай тобі видамо також коня більш чудового. Списів у мене інших немає. Броню я тобі таку не видам, обійдешся. Е, рівень усталості, да, своєї армії, да? Ну. Блін, це більше б кіноті, звісно, підійшло, тому давай я це тобі видам. Тобі його я видам. Так, і. Рівень будівництва, ну це не тобі, це треба було би. М-хе-хе-хе.
Так, продовжуємо. Так, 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 так.
Развивай спокойствие.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, тобі ми вибрали цього, тобі що би вибрати? Нічого корисного не бачу. На своїй території. А... Тут все область під управлінням, блін. Ну, ладно. А що обійдешся?
Битва будет долгой, но дело того стоит.
Ну, я бачу, ти зможеш виграти, добре. Звісно, можна вже прямо зараз напасти, щоб не морочити собі голову. І закінчити все на цьому. Я думаю, якщо не за один марш-бросок ми їх завоюємо, то за два марш-броски точно це станеться.
Нагибайтесь, но не ломайтесь.
Так. Це її столиця? Ну, то есть, якщо я завоюю одну територію. Якщо я завоюю одну територію, цю. Цю я вже в наступному ході завоюю. Ну, ладно, шанси на виживання будуть.
Пусть бурлит ярость!
Передаємо. Передаємо все на автоматичний бій.
Мы их перехитрили.
шістдесят дев'ять втрат. Всього лиш то.
Это место годится.
А, ось і він. Ну, ладно, в нього не одна територія, а дві. Даже. Так, що у нас тут? Дивимося, що ми тут можемо цікавого такого взяти. Е, давайте по армії пройдемося, тому що це зараз саме те, що у нас активне тут. Тун-тун-тун-тун. шістдесят дев'ять втрат. Ну, це тому, що, блін, вони слабкіше зараз, по ідеї, повинні би бути. Та й плюсом я ж не воюю з армією, а воюю чисто з гарнізоном. А гарнізон в рази слабкіше.
Обрушьте на них свою ярость!
Бачите, тут буде потяжкіше. Хоча, якщо начну я битву, давайте збережемося, то я... Там же ж в мене майже всі це лазурні дракони, а тут у мене два генерала під собою носять іменно е, лучників і арбалетчиків. Е, лучники в мене вогняними стрілами вміють стріляти, а арбалетчики ні. Ну, вообще.
Будет много работы! Пусть небо взирает на нас!
Перебив мене. Ай-яй-яй. Ладно, я поставлю на паузу, щоб вас це не займало часу багато. Ну, ось і все. Ось і все. Битва розпочнеться. Оце мені і не подобається оці їхні... Ця їхня місцевість, блін. Не битви, а ад. Немає рівної території, а на рівні, не на рівній території якось воювати якось непривично і незручно.
Копьеносцы, слушайте мой приказ!
М-
Приготовиться!
Група. Стіна щитів. Лучники. Опять в групу.
Болты на тетиву!
Угу.
Время пришло!
Так, ти у нас з слоном, тому ти підеш у нас в перші ряди.
Приготовиться! Ждите сигнала!
Ну, фіг його знає, блін. <laughs> Тут оце воювати так з ними. Тут немає якоїсь определеної території, укріплення, нема за що воювати, тупо. Ну, го... Ой, блін, аж зависло. <laughs> А вас я б хотів би, щоб ви перемістилися просто. Ой, також сюди по типу. Угу. Вони ринулись в атаку пер...
Ха! Вражеские солдаты удирают!
перші. А, давай, лучники сюди.
Внимание! Огонь по целям!
Арба... Ой, лучники і арбалетчики сюди. Ви йдіть сюди, ви йдіть сюди.
Слушайте, воины!
Бойовий дух. Шпуньк.
Вражеский отряд удирает! Трусы!
Да, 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 то, що в мене тут лучники всі тікають. Ну, не дуже. Ладно, давай, щоб лучники не портили ще нам бойовий дух. А ви обстрілюйте цих. Ви обстрілюйте цих.
Смотрите! Неприятель показал спину! Малодушные мерзавцы!
Ай, виривайся. Ти у ворогу. Да, тактика така, чисто м'ясненька.
Стрілюй цих, блін, чому ти стоїш дивишся? Вас в спину обстрілюють, забийте їх палками. Ладно, ви двоє сюди ще стріляйте, це ще ладно. Ви йдіть також сюди, прибийте їх. Так, все, ці збиті з пантелику, ви восстанавлюєтеся, ви стріляйте. Ви також. Давайте я вас в одну групу об'єднаю. Ну, кроме тебе. Ти йди сюди давай. Ну да-да-да, давай, давай, давай. Вони досі продовжують, блін. Що це? А, це будиночок. Все, давай, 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 давай. Дожимаємо. Так, ти вертайся сюди. Ти також вертайся сюди, де це ти там вже згубився. Обстрілюй цих. От і все.
Приготовиться!
Є такі ось великі втрати, там щось триста чоловік. Ну це не ті втрати, які обіцяла мені гра. Я впевнений, що там ті середні втрати були б занадто великі. Так то я втратив лише щось, скільки це там, триста, напевно. триста-двісті. Я не пам'ятаю, скільки в мене по початку було.
Справедливость всегда торжествует.
Ну, п'ятсот. Бачите, було вісімсот.
Мы принесем праведность в это поселение.
Ага, так вона... В неї щось якось маловато території, я думав, що їх побільше. Блін, ця армія буде посильніше, чим ця армія. Тут ще її втрати, це чисто кінота втратила. М-м- Блін, може теж під лазурних драконів замінити. Лазурні дракони краще тут прям в усьому. А ціна сто шістдесят, а лазурний, ну да, ладно. Ціна чуть-чуть поку-, покусається, але все рівно.
Це не суть. Ще цих арбалетчиків також можна замінити під лазурних драконів, а от лучників залишити, тому що лучники стріляють вогняними стрілами. При десятому ранзі можна перейменовувати відряди, да? А наша? Типа вони вже приїлися, йому на якусь клікуху дати. Так, ладно. Ти йдеш сюди. Ти йдеш сюди.
За Китай!
А, ну то настільки далеко. Так, ти в нас...
Мы польщены.
Ну, щось типа сильний, походу. Ван-ван, ми можемо з тобою поторгувати.
Как хорошо, что ты здесь.
Давай я в тебе потребую. Потребую від тебе виплати. сто дев'ятнадцять, непогано.
Это подходит.
Угу. Пу-пу-пу-пу-пу. У нас з ним хороші відносини, а ти що нам скажеш?
Приветствую, друг.
Ммм, так ти слабенький. М-м-м. Давай тоді не так. Давай ти
Служи миру.
підеш сюди. Блядь, ні, отаку от. А блін.
Нам нужно восстановить силы.
Ти підеш сюди, а ти підеш сюди. І тоді я з тобою заключу мир. А на них тоді я нападу. Так, восстанавливати не надо. Нічого не підгоріло, да? Все чудово. Продовжуємо. Тик, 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 тик. А, це ще я регіон, тоді весь повністю весь цей регіон піді мною вже буде. Так, давай, адмін, буд... здання розширимо. І столицю збільшимо, тому що столиця, ну блін, що, як це так, столиця така маленька. Так, ринок збільшимо. Що тут у нас?
Натянув тетиву, задержи дыхание.
Гроші закінчились. Тому налоги я під... Ну, збір налогів я не буду робити, а то піді мною і так регіон весь очень доволі спокійний, а я не хочу проблем з цим всім. А... Блін. Тобто, хочеш сказати, що мені тепер краще не лізти?
Во имя чести!
Ну, зараз ми це взнаємо, в принципі.
Выдвигаемся!
Чи безпечно мені зараз на неї лізти, чи ні. Но після цього поселення я хочу заключити з нею мир і піти продвигатися на інші племена. Тому що потихеньку їх треба давити. Я ж кажу, за один-два марш-броски, в принципі, їм воно буде завоювати.
Атаку!
Привітки. Да, легке поселення.
Наша победа — знак одобрения небес.
сорок людей втратили. Ну, невеликі такі втрати. Пу-пу-пу-пу-пу. Ну що, мир?
Заканчивай с этим.
Да, давай я тобі заплачу грошей.
Договорились.
У нас з тобою відносини паршиві, тепер, ну і ладно. Далі ми підемо завойовувати це. Цих, да? Менхо. Блін, а шанси тепер виграти малі. То слабкіше.
Приветствую.
А, угроза з нами. Ну, вони, в принципі, типа, рівні нам. А Менхо слабіше нас. Уступає. Маленька, да? Ну тоді давай. Го, я переброшу сюди армію.
Всегда тянитесь к небесам.
Довго, звісно, але нічого не поробиш. Побігли. З Менхом можна було б зробити і васала, в принципі. Чом би й ні. Ще ні, як я і казав, чер...
Во имя единства! Выдвигаемся!
О, ну ладно. А, в принципі, як я і казав, через васалів я відігрувати не буду.
Несмотря ни на что!
Блін, тут їх... Ну ладно, ти, звісно, слабкий, но от на тебе, якщо я нападу, шансів вообще ноль, да, буде.
Натянув тетиву, задержи дыхание.
Може тебе повернути сюди, а потім ти вже нападеш, щоб на тебе не напали.
Вперед и вперед!
Ну давай. Раз та армія піде завоює це, ми отаку от візьмемо, зробимо крюк. І тоді вже двома арміями... Я не знаю, як коректніше казати, двома арміями, чи двома головнокомандувачами, чи двома полководцями видвинемося.
Сгибайтесь, но не ломайтесь.
Ой, вже тебе сюди тикнем.
Моему войску нужна передышка.
Да-да-да, передихай, передихай. Так. Наслідника у мене немає, чи... Я б хотів би, щоб стратег в мене був наслідником. Но він мене не любить. Цей вже легендарна лічність, да? Тому можна було би, в принципі, його назначити. Але я з тебе назначу. Вони друг друга не люблять, ну і пофіг. Чекай, а він...
Ай, блін, дезертир довбаний. Я тебе <laughs> хотів зробити наслідником же ж, точно. М-м, давай. Цих я наслідниками вже зробити не можу. Ну, а цих це ви, типа, сини моїх братів, тому я не думаю. Це теж мій син. Ну. Блін, ти був би чудовим. Ей, наслідником. Ну ладно. Одружилися, це чудово. Давай дивимося, кого я тут можу назначити, щоб мене долюблював. Тебе і назначим. І тебе назначим. Ммм, да, давай, в принципі, виберемо тобі якийсь регіон, щоб ти помогав розвитку. Ну, шесі. Ну, да-да-да, ви друг друга не любите, я поняв. Уруруруру. Уруруруру. Можу нову армію відкрити, ну ладно. Часник, ну от що це, я не знаю, я його використовував, но на що він впливає, фіг його знає. Давай ціну найму піхоти зменшу. І все. Тому що все рівно мені потім ще прийдеться опять наймати їх.
На марше!
Давайте за один крок верніться сюди, восстановіть сили, поповніть припаси. Ну ладно, от на цьому я закінчую цю серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.